Посилення співпраці між Європою і Сполученими Штатами – першочергове завдання Польщі під час головування в Раді Євросоюзу. Загалом визначено сім напрямків, серед яких, зокрема, оборона та безпека, протидія зовнішньому втручанню та дезінформації. У своїй заяві Варшава наголосила, розпочинає роботу в період невизначеності та занепокоєння. Нині Європа бореться з наслідками збройної агресії Росії проти України, зі зростанням геополітичної напруги та гібридними атаками, спрямованими на підрив демократії і безпеки. Тож закликає до єдності та тіснішої співпраці з партнерами, які поділяють цінності Євросоюзу. Президент Польщі Анджей Дуда зазначив, без залучення Вашингтона не буде безпечної Європи. Німеччина стала одним з лідерів у світі за кількістю наданої Україні зброї. В уряди країни підрахували, скільки військової допомоги поставили Києву за час Великої війни. Зокрема, наші сили оборони отримали сто одинадцять танків «Леопард», сто сорок безпілотників «Мардер», а також десятки бронетранспортерів і всюдихідів. Німеччина надала нам і артилерійські системи, «Хаймарси», а також триста п'ятдесят вісім тисяч боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Берлін посилював і українську протиповітряну оборону, забезпечив п'ятдесят сім установок «Гепард» разом із комплектуючими, одинадцять комплексів «Айріс-Т», а також три батареї «Петріот», чотири пускові установки і ракети до них, а ще п'ятсот переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер». Від Німеччини Україна отримала понад тисячу безпілотників різних типів, сотні систем виявлення і протидії ворожим дронам, інженерну техніку, машини розмінування. В останній тиждень дві тисячі двадцять четвертого Берлін оголосив про черговий великий пакет військової допомоги.
Польща розпочала будівництво східного щита на кордонах з Росією та Білоруссю. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Ми говоримо про необхідність зміцнення кордону як у зв'язку з тиском, організованим режимом Лукашенка, так і в зв'язку із зростанням загрози через російсько-українську війну у зв'язку з агресією Росії проти України. Геополітична ситуація не визначена, тому ми координуємо зусилля щодо захисту кордону не тільки від мігрантів. Ми розпочали інтенсивну роботу зі створення сучасних укріплень на кордоні.
Проект «Східного щита» було представлено у травні цього року. Головна його мета – сотні кілометрів нових укріпрайонів, які мають бути готові до дві тисячі двадцять восьмого року. Також окрему увагу планується приділити протиракетній обороні та П П О.
Східний щит – це найбільша операція зі зміцнення східного кордону Польщі та східного флангу НАТО з сорок п'ятого року. Нам потрібен план створення інфраструктури, який включатиме фортифікаційні споруди, різні види бар'єрів, а також насамперед найсучасніші системи для моніторингу повітряного простору за будь-яких параметрів та на будь-якій висоті.
Загальна вартість цього будівництва оцінюється в десять мільярдів злотих або близько двох з половиною мільярда доларів. При цьому лише інженерної техніки планується закупити на суму понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Також на вісімдесят відсотків збільшено бюджет прикордонної служби, яка отримає у своє розпорядження, окрім залізної стіни, сотні кілометрів фортифікацій.
Мы все больше и больше и лучше и лучше понимаем, что это не угроза на один год или два, а на, на дольше, и поэтому э, нужна на границе с Белоруссией и Россией инфраструктура, такая постоянная инфраструктура, да, то есть не просто забор, а э, чуть-чуть больше.
Якою конкретно буде ця інфраструктура, звісно, не повідомляється. Проте відомо, що вже ухвалено рішення зміцнити кордон бетонними загородженнями на кшталт зуби дракона. Адже сьогоднішня ситуація зі стіною від мігрантів явно не здатна забезпечити безпеку у разі військових загроз, вважає Дональд Туск.
В его устах прозвучало слово «фортификация». Это уже военная лексика. И, возможно, вот это новое, более крепкое ограждение будет направлено не только на предотвращение атак нелегальных мигрантов, но и на то, чтобы предотвратить какие-то попытки прорыва диверсионных групп или даже воинских подразделений.
Також значне посилення П П О прикордонних регіонів Польщі може спрацювати на користь України, вважають експерти. Адже обмін даними між Зе Ес У та армією Польщі безсумнівно є. І у разі перекидання на кордони сучасних радарів Україна як мінімум зможе уточнювати координати повітряних цілей, а як максимум, якщо буде прийнято політичне рішення, і спільно збивати ракети та дрони над західною частиною країни.